Всіх вітаю! Сьогодні хочу розглянути з вами ластовицю. Був один коментарій, який, з яким не можуть впоратись. Зараз робимо ластовицю самим простим, ну, як на мене, способом. Є інші з додатковим рукавом, але зараз ми будемо робити без рукава. У нас є тільки пілочка і тільки спинка. І все. Я на пі-, пі-, беремо пілочку, будемо працювати разом, з, в принципі, з обома деталями. На пілочці я зараз перенесла виточку, але то, в принципі, зараз не важливо. Якщо у вас вже змодельована а, пілочка і спинка, тобто там розширена, додаткові об'єми і так далі, ну це якби то було все змодельовано, тобто тут виточка закрита, нагрудна. Далі виточки немає. Робимо сам, сам принцип самої ластовиці. Я трошки рекомендую ось сюди пустити як на плечико і трошечки його ось так закруглити. Це, знаєте, на ваш смак. Скільки ось тут дуже багато не треба, до одного сантиметру це максимум. Якщо більше, то розраховуйте, що у вас там, наприклад, буде підплечик, якщо він у вас є. Просто щоб зробити такий, ну, технічну лінію нахилу плеча, все одно вона потім трошки може змінитись. Далі, десь приблизно ось в нас пройма, і приблизно ось тут на окружності цієї пройми ставимо таку позначку, начебто в центрі цього пів, напівкруга цієї пройми ставимо тут просто таку як помітку, насічку. І від цієї насічки до бокового шва відкладаємо десять сантиметрів. Ці сантиметри можуть бути різними. Можуть бути десять сантиметрів в когось, а може бути в когось трошечки довша. Це лінія прорізі буде. Це трошечки довша лінія, не десять сантиметрів, може бути там до одинадцяти-дванадцяти сантиметрів, може бути нижчою. Тобто ось це ми ж не, зараз не враховуємо, що у нас є піврукава, тому ми можемо робити, як нам вигідно, як нам хочеться. Можна ось так вниз спустити лінію, наприклад, зробити прорізь, тобто нижчою її. Наскільки ви хочете занизити ту ластовицю під рукав, настільки ви ту прорізь і робите. Я зараз Зупиняюсь на ось цих десяти сантиметрах. Ось тут я відклала десять сантиметрів. Далі, я візуально, просто для себе, технічно, якби то в мене тут була пройма мого рукава, як би вона ось сюди пішла, ну десь сюди, мабуть, от сюди, ну приблизно, тому що в нас, ну, немає зараз рукава, ми, нам треба зробити цю ластовицю. І ось цей відрізок, от, начебто, знаєте, ми його відзеркалили б сюди, ось так. Ось так. Беремо від цієї точки і потім ведемо лінію нашого низу рукава. Ось так. І в нас начебто нижня частина рукава вже якби то вляглася на нашу пілочку. Потім наш взагалі-то рукав. Ширина рукава ви визначаєте самі, але його направлення буде це, як, знаєте, як малювати, креслити, наприклад, рукав реглан. Ви можете виставляти цей нахил рукава, як вам буде комфортно, як вам буде за моделлю і як ви взагалі для себе це бачите. Він може бути більш прямим, може бути більш завузьким. Тобто, якщо це жакет, то звісно, що там взагалі буде більший нахил плеча і більш вузенький той рукавчик. Якщо для пальто, то ви можете там розширювати настільки, наскільки, тобто ви ось так накреслили, це технічні лінії. Потім берете, замірюєте, ну, в мене зараз лінійка, так, ви берете стрічку сантиметрову, замірюєте, скільки у вас в обхваті верхньої руки. Якщо у вас все ок, вам вистачає, ну, з вашим додатком на свободу, то все залишаємо. Якщо ні, регулюємо. В нас зараз ось тут є ось такий цікавий фрагментик. Цей фрагментик нам потрібно обов'язково відмітити. Я зараз беру маркер, тому що в мене тут ще ось ці штуки. Перше, я хочу, пам'ятаємо, що ось ця лінія – це наша прорізь під ластовицю. Поки що ми нічого ось тут не додаємо на розходження. Чому? Тому що нам треба відобразити, відсняти ось ці дві детальки попереду. Я спочатку олівцем. Я беру на деталь від рукава. Ось так, прямо по тим лініям, які в мене тут є, я її ось так віддзеркалюю, так, собі на кальку. Ну, без кальки тут ніяк. Підписую, що це, ось ця лінія в мене це шов рукава, і це в мене пілочка, буковка П. Я її наводжу ось так маркером, все одно це технічні наводні лінії, і е, поки що залишаю ось так. Далі, в мене є ось ця частинка. Це частинка, яку нам так само треба віддзеркалити. Я трошечки далі її. Я зараз так само олівцем веду прямо ось цей куточок. Зараз я ще вам цей куточок покажу. Ось цей куточок. І я обов'язково підписую, що тут бок пілочки, так? В принципі, і все. Ось це бок, бок. Нам тільки це треба позначити, бок пілочки. Далі, а, ще, в нас бок пілочки може бути ось таким прямим, ну, різні моделі, різні фігури, різні об'єми ось тут. А може бути трошечки закругленим. Тобто цього закруглення боятись не треба, ми його потім, якщо є, приберемо. Але сам факт, що нам потрібна ось ця лінія. І нам її треба помітити. Зараз я поки що це ось так залишаю. Ось ці всі лінії шва, рукава і шва і бокової частини пілочки ми відмічаємо, поки що пілочку відставляємо в сторону. Так само, як на пілочці, ми будемо робити на спинці. Десь ось тут відмічаю я, ось вона, пів, півкруга моєї нижньої пройми, я відмічаю так приблизно і ставлю так само на десять сантиметрів. Далі, від цієї точки я начебто відзеркалюю ось цю історію мою. Тобто в мене є, зараз, щоб було, можна провести ось так лінію, так само і на передній частині, і ось так відзеркалюю я ось цю, ось цю частиночку. Це начебто в мене ось ця частинка пройми рукава в мене сюди відзеркалилась. Ця частина пройми рукава і пройми по спинці, так само, як і по пілочці, повинна бути однакова, тому що вам сюди а, всаджувати рукав, ну, якщо він буде навіть не, ну, не цільнокроєний, так? Тобто ви повинні просто це для себе розуміти, щоб мати собі це на увазі. Ось ця історія, зараз я її так само помічаю, ось цю лінію десять сантиметрів, а вона Вона це в нас прорізь на ось цю ластовицю. Потім від цієї частини в сторону я веду ось так лінію, це наш рукавчик. Через ось цю точку десять я трошечки в іншу сторону завела. Саме-саме головне, що, щоб ви не лякались, якщо ви працюєте навіть без рукава чи з рукавом, положення рукава, головне, щоб воно ось тут на десять сантиметрів у вас сходилось, тому що якщо воно не буде сходитись, у вас тоді буде, ну, досить незрозуміла ластовиця, так, вам буде важко її взагалі з нею щось зробити. А якщо тут все чітко, то у вас буде і ластовиця рівна, але в положення рукава може бути геть різним, як на пілочці, так і на спинці. Я друге відео зніму з рукавом, ну, щоб не було дуже багато в одному. Зараз я наведу цю лінію. Ось так, через цю точку десять я проводжу лінію рукава. І так само тут, ну, припустимо, що цю виточку я кудись вже поділа, так, в неї, в мене її немає. Я тут трошечки, так само, як і на пілочці, роблю ось таке закруглення, трошки піднімаю. За, за рахунок чого я піднімаю? Для того, щоб тут було більше на пройму, на ось цей ширину об'ємчик по проймі на спинці, так само, як і на пілочці, щоб у вас було, вистачало місця, тому що ластовиця, вона вшита, цільнокроєний рукав у вас вже є, вам повинен бути якийсь об'ємчик, навіть якщо ви не розкриваєте сюди виточку. Можна розкрити виточку, але вам потім додавати додатковий папір. Так що це як варіант. Ось так ми трошечки закругляємо, даємо направлення і регулюємо нашу ширину рукава. Технічна лінія. Відмічаємо собі, якщо у нас ось ця пів рукава по об'єму поєднується і нам вистачає на загальний наш об'єм верхньої частини рукава, плеча, так, рукава, то тоді у вас більше питання там, ну, до нижньої частини, як ви там завужите. Тут все ок. І в нас залишається ось ця, знову ж таки, кутиками частинка. Дивіться, я, щоб економити нам і час, і все, беру ось цю частину нашої від пілочки частинку рукава. Ось вона, ми її перезняли, ось вона, ось, ось її кутик. І дивіться, ми тут підписали шов, рукав до переда, так, до пілочки. Ми бачимо на спинці, ось він рукав, ось вона, ось він кутик, і тут в нас є шов з цього боку. І ми до цього боку, ось тут в нас шов рукав, прикладаємо, нам все видно, тому що в нас калька, отак додаємо. Ми поєднуємо ось тут кутик з кутиком, ось цей кутик. Ми поєднуємо з цим, це низ. І чітко по лінії викладаємо, воно може бути нижче, ніж нам хотілося б. Чому? Тому що, тому що, <laughs> тому що, тому що. Тому що, як би ми не викладали ось тут відрізки, все одно в нас попереду буде трошечки як-то вище, а по спинці нижче. Це не страшно, тому що все одно ось ця вся історія в нас буде регулюватися додатково. Я все це ось так наводжу і підписую, що це спинка, це П, пілочка. І е, працюємо далі. В нас є ось цей кутик від пілочки, від, е, сам, саме з від пілочки, ось він. Ми його перезняли. В нас тут перезняли. Е, тут в нас підписано, що це бок до пілочки. Тут в нас ось цей кутик, це ось тут в нас бок до спинки. І ми повинні бок пілочки з боком до спинки поєднати. Знову ж таки, поєднуємо кутик до кутика. Дивіться, ось тут у нас нижня частина нашого ось цього трикутника. І тут нижня частина, кутик нашого трикутника. Ми їх поєднуємо. Нам через кальку дуже гарно видно. Ну, мені то точно. Вам, дивіться, теж повинно. Тут більш-менш однакова по своїх лініях історія. Ну, тому що тут вже більш врегульована історія з поєднанням. Так, і все. І ви вирізаємо. Навіть якщо буде десь там щось, якась кривенька, ми все одно її вирівняємо. Я ось тут навіть не буду так дуже вирізати. І дивіться, це в нас Це в нас пілочка, це в нас спинка. Бачите, ось, начебто ми їх поєднали. Тут так само в нас пілочка, і тут так само в нас спинка. Нам потрібно ось ці дві історії ось так поєднати між собою. Ось ця а, вершина, так, нашого, а, нашої пройми рукава, начебто, вона трошечки зайде, трошечки зайде, зараз тут макетна історія, але я її подолаю. Ось так, дивіться, трошечки вона заходить начебто, ну, на чи під е, нижню частину, так? Зараз я скотчем поєднаю. А нам головне, щоб у нас зараз вирівняти і поєднати, і вирівняти всі наші кути. Так. І так. Дивіться, ось у нас є це до рукава, це до, а, до, до, до тіла. <laughs> Як його обізначити? Щоб, щоб ви, у вас були ось ці деталі обов'язково підписані, куди спинка, куди пілочка і що це рукав. І тут так само, щоб було підписано спинка, пілочка і що це бок. Що це бок вашої від спинки і від спинки, і від пілочки. І потім ось ці лінії ви на на новому папері ось так кутики всі вирівнюєте. Додатково об'ємів давати не треба. Тільки якщо ви хочете там зробити, є моделі, коли додають ось тут по центру додаткові об'єми, тобто там розрізають, розкривають одну і іншу частину. І є моделі, де під мишкою воно там наче така, ну, як то сказати, не гармошка, а, а не складочки, а просто таке, ну, як а, додатковий об'єм тканини, скажімо так. Це є такі моделі, але не в кожній, є гладенькі, як ось ця історія. І вона тут буде, ну, ви повинні розраховувати на те, що з ластовицею досить так високо і стрім, стрімко руки не попіднімати. Тут треба бути обережним в будь-якому разі, тому що ластовиця – це не на розтягування, це на ефектність. Тому, ну, якщо то тільки не трикотажна історія, хоча різний трикотаж, різні варіації бувають. Так що треба бути обережним. Але ось ці лінії і ось ця лінія, вона повинна бути у вас однаковою.
Тому що, дивіться, від цієї точки в цю точку візьміть, будь ласка, відійдіть на один сантиметр від цієї лінії, на один сантиметр відійдіть, і від цієї точки трошечки, ну, десь на пів сантиметра, на нуль п'ять просто вниз спустіться. Це в нас буде нова одна лінія, нова друга лінія. Зараз я все наведу. І тут трошки можна отак підскруглити, можна зробити рівно, але рукавчик все ж таки візьміть і ось так виведіть. Його таким чином при бажанні можна і зробити трошечки вужчим. Ось так. І у вас буде, ось тут у вас виріжеться все. А це буде лінія по напілочці для а, поєднання з ластовицею. І так само на, піл, на спинці. Дивіться ще, в нас рукав. Рукавчик, нам треба відмітити місце, де в нас буде а, вставлятись. Так, ми коли поєднаємо ось ці шви рукава, нам треба ось тут позначити місце, де в нас починається вшивання ластовиці. Тож, на ось ці відміряємо тут десять сантиметрів і ставимо позначку, насічку, помітку ниткою, як завгодно. Тут так само краще помітити хоч чимось, хоч позначку якоюсь, хоч ручкою на тканині, хоч ниточкою, хоч насічкою, як вам буде завгодно, щоб у вас ось ця і ось ця частини були обов'язково помічені. Тут ви, ви тут і так зрозумієте, що ось ця, цей куточок сюди вставляється, а ось ці, щоб у вас чітко мали відстань, так, і ви могли орієнтуватись на цю відстань. Так само і тут. Від, відходимо на один сантиметрик, сюди і сюди. І вставляю так от трошечки-трошечки. Зараз можна скоригувати. Можна залишити ось цю ширину, ну, припустимо, ми залишаємо цю ширину на спинці. Трошки ось тут скругліть, просто щоб у вас, ну, не було таких прямо от кутів, інакше ці кути у вас потім вилізуть, ви ніяк їх не спрасуєте. І тут так само відмічаєте десять сантиметрів і десять сантиметрів.
І ось вона нова лінія. Це, нагадую, один із варіантів. Це один із варіантів, тому що тут все вийде. Ну, тобто тут ви виріжете. Коли ви вирізаєте цю частину, хоч на спинці, хоч на пілочці, то ви не доходите, ви розрізаєте десь, ну, трошки, не доходите дуже сюди. Ви потім, коли поєднаєте з ластовицею, тоді ви зробите розріз. Якщо ви робите розріз, то обов'язково кріпіть його чи на клейовий дублерин, чи на безклейовий дублерин. Тобто зауважте собі, що у вас ось ця історія вся з усіма кутами у вас повинна бути а, за, задубльована. Чим ви будете дублювати, то вже інша історія. Якщо ви не хочете відступати ось ці всі в сторони, давати тут прорізь таку, так, один сантиметр, один сантиметр, чи нуль п'ять, нуль п'ять, як вам буде завгодно. Можна взагалі. Є методи, коли ось ця первинна лінія, яку ми десять сантиметрів накреслили, її розрізають і в неї вставляють ластовицю. Є ось і друга історія, яку я вам показала. Тобто таких варіацій з ластовицею дуже-дуже багато. Тільки повинна обов'язково тримати на увазі, де у вас шви стику, спинка і пілочка із, із, із передньої і задньої частини рукава, і спинка і пілочка це наші, до, до нашого тіла. Так? Тобто ось ці всі, щоб у вас просто не перевернулася ця листовиця, тому що здебільшого на рукав ось цей кут він довший, він інколи може бути гостріший, він інколи може бути різної форми. А чому різної форми? Тому що він може бути трошечки ось так округлений. Інколи так роблять. Не роблять прямо ось такий ромб, а роблять інколи ось так. Трошечки його як то такі округлі історії. То воно додає трошечки ще об'єму. І ще додає можливості для якогось додаткового руху і для а, приємного вшивання. Все ж таки кути вшивати, чи ось тут якусь більш закруглену історію, то є різниця. Роблять по-різному. Це один з варіантів. Якщо вам потрібен буде додатковий варіант, пишіть, і я обов'язково його зроблю. А, так що все, на цьому все. Я сподіваюся, що все-все-все було зрозуміло. Всім гарного настрою і па-па!